6 серпня у Коростені було організовано семінар-тренінг «Реалії та перспективи молодіжного руху в профспілці» за проектом розширення прав і можливостей молодих працівників профспілкового руху України.
Тут зібралась молодь, тут зібрались фахівці з різних питань, і ми будемо сподіватися, що сьогоднішня наша зустріч, вона буде не тільки інформаційна і цікава з точки зору нових знань і нових якихось досвідів. Сьогодні ми сподіваємося, що ви між собою обміняєтесь думками, задасте всі необхідні питання, які вас турбують, і сьогодні ми з цього заходу вийдемо більш обізнаними, більш дружніми, і ми будемо рухатися в тому напрямку, який дасть нам і сили, і натхнення не тільки розбудовувати нашу організацію профспілку працівників державних установ, але й розбудовувати нашу державу з розумінням тих викликів, які сьогодні дає час.
Організували захід Професійна спілка працівників державних установ України, Профспілка державних службовців Швеції, Молодіжна рада професійної спілки працівників державних установ України, Молодіжна рада Житомирської обласної організації профспілки працівників державних установ.
Формування громадянського суспільства передбачає те, що ми повинні формувати і громадські організації, і політичні партії, і рухи, і все для того, щоб по-іншому виглядала наша держава. Ми від чогось відійшли, до чогось ще не прийшли. І в мене велика надія на профспілки. Я взагалі вважаю, що за профспілками дуже велике майбутнє. І це ми бачимо на прикладі, скажімо, там, європейських держав, Сполучених Штатів Америки, де ми приклад беремо і розуміємо, яким чином треба розбудовувати нашу державу. А особливо, коли молодь до цього підключається, мене приємно вражає інтелект нашої молоді, тобто вас, яка з такими викликами справляється і вимагає вирішувати багато різних позитивних питань. Тому ви на правильному шляху.
У рамках семінару тренінгу учасникам було представлено 6 тем, серед них особливості колективно-договірної роботи на сучасному етапі, міжнародний досвід профспілкової роботи, обмін досвідом роботи з молоддю на місцевому рівні, підготовка до переговорних процесів, мистецтво перемовин, обмін досвідом колективно-договірної роботи, перспективи залучення молоді до роботи у профспілках на місцевому рівні.
В рамках цього проекту ми намагаємось знайти активну профспілкову молодь, тому що сьогодні в Україні надзвичайно бракує активних молодих людей, які розуміють, що таке трудові права, як допомогти колегам, як пояснити ті виклики і знайти вирішення, які виникають на робочих місцях. І саме профспілка, вона є тим інструментом, який допомагає працівнику в його трудовому житті. І протягом таких регіональних заходів, яких, до речі, у нас вже було 6 в Івано-Франківську, Вінниці, в Одесі, в Миколаєві, Та в Чернігові ми намагаємось пояснити молоді міжнародний профспілковий рух, як він працює, який там вайб. Намагаємось донести теж про важливість колективних договорів, тому що сьогодні молодь не знає, що таке колективний договір, а це є така конституція профспілок. Так само пояснити, як працювати з колективним договором в умовах військового часу. І зрозуміло, що ми хочемо розказати про те, чим займається наша профспілка, тому що, направду, сьогодні ми охоплюємо дуже величезний спектр завдань, починаючи від захисту трудових прав, закінчуючи, і, напевно, зараз це основне, допомогою нашим захисникам та членам профспілок.